Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У викрили на Одещині угрупування, яке організувало масштабну схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України. До його складу входив правоохоронець. Організував бізнес житель Одеської області у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Він підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України через соцмережі, та домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р задокументували спробу переправлення через державний кордон близько ста осіб. Зокрема, було зупинено чотири мікроавтобуси з сорока сімома чоловіками. Інші п'ятдесят три не встигли дістатися точки збору. За свої послуги ділки брали від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів С Ш А з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько одного мільйона доларів С Ш А. Наразі учасників угрупування затримано, їм повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Всім затриманим ухилянтам старше двадцяти п'яти років виписано протоколи та доставлено до Р Т Ц К. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки.